Соні. Тільки вони щось не працюють. А. Да. Тут ось такий фонтанчик. Фонтанчик. Да. А тут ось такий гарний краєвид на гори. Краса. Видно, видно. Красота. Коровка. Приїхали дивитися Арніку. Така краса.
Можем мы сюда, если
Ось тут звідти вода йде і підіймається отак поверху. Наверх підіймається. Ура! Наша темка. Чайочок з видом на Синевирчик.
Я що ж стане? Та 50 секунд включили, я погнав, ушов далеко, що воно, що з тобою робити? Ну, каже, я.
Та й от там є трошки там далі.
Абракадабра, 1000 подписчиков прибавля. Ми пішли навколо озера.
Влог.
Да, це називається «Поїхали на Синевир, поки літо не закінчилось, поки тепло». Да, дуже тепло. Плюс 9. Тут ось такий мох є. Така краса. От. І Синевир. Водоспад шипіт. Ну ладно, це не шипіт, це просто струмочок. І ось тут така краса. Домик. Тут уже трошки інший струмочок. І вид на Синевир. Обійшли майже, ну що майже, трохи більше половини навіть, набагато більше, десь відсотків 70 всієї дороги об озеро. Походити озеро. Ось і дійшли до цієї статуї, чи як це називається, я не пам'ятаю. Піду почитаю. Скульптура. За псування штраф. Правильно. Які великі. Дуже великі. Так, ідемо далі. А там ось цей острівець. Ось синь і вир. Виходить синевир. Прикольно. Клас. Взагалі, ось цей острівець, і він в основному затоплений, коли опади. А зараз опадів нема, і він, як бачите, сухий. Тобто вода трошки зійшла, бо немає опадів взагалі. Але завтра буде, сьогодні ввечері і завтра зранку буде дощ, тому трошечки підніметься вода. Знову мох. І ось так.
Там Синевир. Ми зараз уже майже дійшли до кінця. У мене волосся, у мене відростає baby hair. English girl. <laughs> У мене відростає baby hair. І це капець. Але ж це хорошо з іншої сторони. Ти набрав? А покажи. О, водички набрали. Ще взяли чайочок. Ось так. Це показати? <laughs> І отаку ложечку, ну, точніше, паличку для меду. Такі гарні какашки коней. Боже, Поліна, нічого тобі показувати у влозі. My little pony, my little pony, my little pony. My little pony. Піднімалися спочатку дуже довго, а тепер дуже швидко спускаємось. Все, вже на фінішній прямій, майже дійшли. Та й все, що. І ще раз покажу ось цей моментик. Тут так класно. Струмочок тече. І противодіючи всім законам фізики, вода тече вверх завдяки напору. Ось наш готельний комплекс. Я забула, як називається. Арніка. Арніка. Yes. Ми зараз заселилися і йдемо на риболовлю робити. Ой. Ловити форель. Коханюсь.
Ого! Ого! Оце погано. Та легенько. Бо вона сильна риба.
А рибку чуть-чуть в сторону.
О!
Ура! Оце я наловила, оце де-де. Ось вони плавають. Отако. Їх дуже багато. Прямо в готельному комплексі. Он зараз нам їх упакують. І буде на вечерю форелька. Вона ковбаситься.
Поліна, візьмеш чек?
Хорошо.
150 гривень. 6.
Принесли мені чайок, карамельне яблуко. І тут внизу лежить кориця, а тут яблуко. Дуже класно. Буду пити. А папі що? Що це? Закарпатський делікатес, да? Грецький салатик.
По-моєму, наверное, домашній.
Куди ти руками лізеш?
Мама, мама.
Ми ще ніколи їду не знімали на фото і відео. Ми просто їли. Ну що, давайте, душа дай.
Картопелька з бринзою, рибка, форелька.
І так лимончиком поливаєш.
Я не люблю лимони. До речі, яку я сама виловила.
Можеш мамі дати.
Мама любить лимон. Йдемо на вечірню прогулянку, бо ми тут живемо прямо біля Синевиру.
Можна туди, де крайня хата, пройтись можна. Ідемо тако подивимось.
Щас. Така красота. І тут поряд шумить річка. Кальося. Кальова. Пішла в Арніку до нас. Ось така краса. Тече річечка.
Блогерам, що приїхали, познімали разок прикольно поговорили.
Ось.
Дуже
Дуже гарно.
Ну, на дорозі дивитися, де дорога. По дорозі видно.
Табір. Синевир кемп. Файно, дивіться, файно. Така гарна колиба. Файно. Краса. У нас тут є магазинчик. І купили собі, мама водичку купила, а я собі Орео до йогурта. Знаєте, оцей запах готельчиків дерев'яних? Орео. Перший оцей, да? На цьому перший день нашої поїздки закінчується. Дякую вам за перегляд. Завтра вам покажу міні-румтурчик. І всім пока!